Дизель шоу.
Щоб розбудити пристрасть в стосунках, чоловік запропонував дружині зіграти в карти на роздягання. У підсумку, поки грали, чоловік та дружина посварились та лягли спати валетом. Пропоную поговорити на дуже делікатну тему інтимні стосунки у тривалому шлюбі. Спільний побут, щоденні справи та життєві труднощі можуть згасити пристрасть. І чоловік з жінкою перестають приділяти увагу один одному у ліжку. Отже, якщо ви хочете повернути пристрасть, яка була у вас з коханим на початку відносин, прислухайтесь до наших порад. Поїхали. Наприклад, спробуйте рольові ігри. Тільки перед тим, як перетворитися на якогось персонажа, ну типу такого, погодьте костюм. Ну, щоб жінка захотіла вас, а не почала реготати. Також жінки люблять, коли чоловіки слідкують за собою, тому можете прийняти ванну, зробити собі косметичні процедури. Але все має бути в міру, щоб замість палкого кохання ви не почали сваритись за якусь маску для обличчя. Дуже сприяє відновленню інтимного життя подарована дружині сексуальна нижня білизна. Тільки не забувайте подивитись, які вашої другої половинки розміри. До речі, палкі почуття зможе повернути і нова еротична постільна білизна. Головне, щоб не приїхала в гості теща зі словами «Та ладно, я сьогодні в вашій кімнаті посплю». Пристрасть в ваші відносини зможе повернути романтична вечеря, яку приготує, ну, звісно, чоловік. Не намагайтесь приготувати щось складне, краще щось простеньке, але зроблене з любов'ю. Не забувайте, жінки люблять вухами. Скажіть їй щось приємне. Головне, щоб це був не храп. Жінку збуджує сексуальне чоловіче тіло, тому можна зробити таким своє тіло. Ну, хоча б спробувати. Якщо ви посварилися, не хочете один одного бачити, ну це не привід не займатися коханням. Займайтесь, але просто не дивіться один на одного і все. Перегляньте разом якийсь еротичний фільм. Тільки спочатку подивіться, скільки він іде по часу, ну, щоб після нього вам вистачило сил на кохання і ви не заснули.
Дизель шоу.